Всім привіт, з вами Майнкрафт, і на комп'ютері. Версія 1.21.4. Ми тут створюємо світ. Опа. Те, що треба. Три вівці дорівнює одне ліжко. Добре, і дерево. Бо корова одна це теж. Одна корова і три вівці дорівнює одне ліжко. А ліжечко дуже потрібно. Та в мене, я би сказав, класний ліс. Я ліс не залізо вівці потрібно більше вже сходиться. Все, я маю, по ідеї, вже майже ліжко. І здобуваю дерево. Добуваємо, добуваємо, довго добуваємо. Добре. Можна вже зробити свій верстат. Роблю так. І зробити собі сокиру дерев'яну, щоб швидше здобувати дерево. Ой, в мене не вистачає трошечки дерева. Все можна робити так і так. Все, у нас є сокира, якою я вже дорубаю дерево. Ну, це не сильно пришвидшило здобуття дерева, але трішечки пришвидшило.
Ех, проблеми. Добре, потім здобуду, а зараз я собі зроблю кайло. І здобуду трішечки каміння. Так, того досить. Можна тепер зробити так, так, отак. Далі я роблю собі кам'яне кайло і буду... Ой. Не звертайте уваги. Так, треба здобути ще каміння. О, що вугілля тут є, добре. Вугілля це теж потрібний ресурс. Так, добуваємо, добуваємо і довго добуваємо. Та скільки тут того вугілля? Воно що, нескінченне тут? На жаль, ні, не є воно нескінченним. Добре, здобуваю собі ще 13 кругляків. Це для того, щоб зробити піч, сокиру та меч. Так, де мій верстак? Оп. Верстак десь отут. О, а там кераміка. Класне в мене місце. Напевне, прямо тут і поселюся. Так, треба зробити загін для курочок. Бо курочки тут, напевно, не зря мені дали. Так, курочки, курочки, де ви? Повтікали від мене. О, є, аж три курки. Непогано. Давайте, давайте. Не відставайте. Та що ви боїтеся? Я вас не буду бити.
Роблю так. Так і. Так, а чого я помиляюся? Я ж можу зробити так. Все, я можу будувати і тримати насіння одразу. Так, курочки, ви, будь ласка, зайдіть усередину. Ну, це ваш тимчасовий загін, не обіжайтеся. А де все насіння? О, от. Так, мені треба як мінімум три. Все, я маю три насіння і можна тепер розмножити моїх курочок. Одне насіння я собі залишу, покладу у ліву руку. Так, зроблю собі піч. У мене персонаж вже голодний достатньо сильно. Так, кладу. Можна зробити ще, звичайно ж, собі дерев'яне вугілля, щоб економити, звичайне. І нарубати собі трішки дерева. Так. Та ще скільки тебе рубати? О, все. Тепер можна подивитися, як в мене тут все переплавилось. О, ідеально. Тепер я можу переплавити свою баранину і поїсти. А зараз треба відправитися на полювання, ну і трішки розвідати територію навколо моєї бази. Ага, броненосець? Броненосець! Який гарний. Гей, прикольний броненосець. З нової версії. Залізо перше. О, вугілля. Ну, тут таке непогане місце. Ой, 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 там печера, в яку я ледве не впав. Ну як печера? Впасти і все. Ну, таке непогане місце. О, а там ще є кераміка. Ну, місце спавну в мене, можна сказати, найкраще із усіх, що я бачив. Є шахти, є поляна, є дерева, є тварини.
Так, я трошечки поздобуваю собі ще їжі. Якщо що, без тваринок я не залишуся. Ой, ой, ой. Ех, мій персонаж вже дуже втомлений, тому треба йому поїсти. О, яйця, яйця це теж потрібний ресурс. Я перестрибну чи ні? Напевне, не дострибну, тому треба зробити ось так. Ну, я був правий. А де моя база взагалі? Я заблудився. О, во! Як мої курочки? Курочки, в мене є для вас подарунок. Яйця. О, я мені теж зробила подарунок яйця. Обмін подарунками. Добре. І хто ж вилупиться? Ніхто. О, курча біжить. Курча нам потрібне. Давай, побігли. Зараз будеш мати з ким жити. Ой-ой-ой, а в мене вже мало часу. Так, збираю ресурси і роблю ж по-швидкому собі ліжко. Бо я ж то граю у режимі складно, тому монстри вже, напевне, заспавнилися пару штук. Кам'яна доба, покращення обладнання, романтичний вечір, солодких снів. Всі досягнення, які я виконав. Є, я маю баранину собі, треба поїсти трішки. І поставити смажитися яловичину. Далі, день номер 2. Так, о. Ще курочка і ще яйце, добре. Ну, можна вже потихеньку починати щось крафтити новеньке. Так, треба ще подивитися, що тут за печера. Чи то взагалі печера? Ні, то печера. І тут ще є печера. А ні, то не печера.
Отут ще є прохід. А, тут я здобував вугілля. Точно. Але тут же в мене біля бази є якісь проходи під землю. Прохід під землю. Так, що у нас тут є? Я погоджуюсь, нічого не видно. Ну, тут є зона, де щось видно. Ой, зомбі. Зараз я отримаю досягнення. Мисливець на монстрів. Ой, в мене сокира зламалась. Буду товкти кайлом. Ой, я отримав досягнення мисливець на монстрів. Добре. Так, треба... О, зроблю собі червоне ліжечко, щоб гарніше виглядало. Ой, я так і не скрафтив собі ще декілька речей потрібних. Нічого, зараз скрафчу. Значить, роблю так. Раз, два. Раз. Раз, два. Я якраз маю каміння. А, ну точно, я ж його здобував якраз. Стільки, скільки потрібно. Так, все, мої стейки є. Далі треба ще зробити курочки. Ну, я так непогано живу. Я маю курочок. Треба їм трохи збільшити загін, напевне, бо їм тут трошки тісно. Всього досить. Так, значить, я хотів перефарбувати ліжко. Все, я маю червоне ліжко. Добре, далі мені треба ще бажано щось здобути. А, треба трішки дерева, думаю. Хоча, ні, не треба трішки дерева. Броненосець. Цікаво, що їдять броненосці Майнкрафт. Добре, потім дізнаюсь, а зараз треба зробити собі якусь печерку. Хоча, але ж мені не треба, я маю вже місце, щоб ночувати. Добре, треба трішки, думаю, здобути насіння, щоб розмножити своїх курочок. Ну, 9 насінинок це якби багатенько. А, 3 дорослих курки. Треба, щоб було як мінімум 4.
Добре, можна накопати кераміки, але я не знаю, чи вона здобувається кам'яним кайлом. Є ще така проблема. Ну, зараз перевірю. Наприклад, на оцій от жовтій. Ні, здобувається. Тобто я вже маю запаси кольорових блоків. Добре. Таке мені підходить. Кущики, але вони мені не потрібні. О, в мене є ідея. Можна подивитися, що можна скрафтити з кераміки. Але я трішки собі ще наперед добуду. Хоча... Добре. Чого я бігаю по світу без всякої справи? Треба, звичайно ж, щось, напевне, здобути. Добре. Треба спочатку розчистити територію для мого майбутнього будиночка. І викопати, і приблизно позначити, де в мене будуть його краї. Позначу я просто блоками землі. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пропускаю десь ось стільки. Раз, два, три. Все, закінчилася в мене земля. А так, а чого я роблю стовпи на три блоки? Можна ж на два. Я ще маю блоків на два стовпи. Роблю так, так. Ну, тут буде невелике розширення. Ну, в мене буде не будинок, а хатка невеличка. О, так чого я мучаюсь? Можна ж виростити зараз курчатко якесь. Та скільки... Я витратив все своє насіння. Добре, треба ще, напевно, трішки почекати. І здобути собі ще насіння.
Думаю, от стільки досить. От би мені ще зараз десь тут знайти дорослу курку. Ой. У-у-у. Мене ця печера зацікавила. Що в ній є? Кріпер, який від мене ховається. Вугілля, вугілля то таке. Золото бачу. І залізо. Значить, перед тим, щоб сюди йти, мені треба підготуватися. Вся підготовка — це зробити щит, бо в мене, як ви пам'ятаєте, є трішечки заліза. Лише один кусочок. І, хоча їжі в мене багато. Оп, оп. Ой-ой-ой, треба поїсти. А то в мене персонаж вже так впав добре. Добре. Далі треба зробити собі щит. Щось я трішки поспішив, бо спочатку треба переплавити залізо. Я маю залізний злиток. І тепер можна зробити хоча б щит. А, не вистачає трішки мені дерева. Раз, два, раз, два. І ось тут ще ось залізо. Далі треба мені поміняти руку. Все, тепер я можу вирушати. Скрафтив я собі щит, тому що щит може дуже добре оберегти від нападу тих всіх скелетонів. Опа, курочка. Тільки не кажіть, що зараз з того яйця вилупиться курча. Ні, не вилупилось. О, а тут так багато курочок є. Але, хоча ні, я ж шукав курки, шукав. Ой, а їх тут дуже багато.
Їх тут, я б сказав, занадто багато. Тому веду їх в свій міні-загін. Тим більше вже наступає вечір, йти в шахту вже нема часу. Курочка, не тікай від мене. Ой, трошки загубилася. Ей, хочете насіння? Звичайно ж. Давайте, давайте. Буде у вас новий класний дім. Пішли за мною. Давайте, можете не спішити. Хоча мені треба спішити. Де ви там? Ніхто не відстав від нас? Ні. Ой, а вже то нічка наступає. Так, треба зрозуміти, чи то моя база. Ні, то не моя база. А де моя база? Не знаю. Опа, там є озеро лави. Це добре. Але погано, що я не можу знайти свого дому. А вже то нічка і монстри. Ура, я знайшов свій дім. Курочки, давайте, давайте, не відставайте. Нудна трішки подорож із тими курками. Треба побільше насіння, щоб їх всіх нагодувати. О, є там насіння. О, ідеально. Самі стрибнули. Ей. Треба насіння, насіння. Ей, курочки, ви ж хочете насіння? Заходьте тоді в ямку. Отак, вони в мене вкрали блок землі. Я хотів поставити... О, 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 все. Спати терміново треба. Так, десь тут мають бути, по ідеї, моб, монстри. Ой-ой-ой.
Добре. Справився. Так, під деревами там ніхто не сидить, не ховається від сонця. І ніде нема кріпера. Ні, немає. Добре, на тому вже буде завершення. Добре. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей.